На городі урожай, що захочеш, те взбирай. Огірки й помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Діти, подивіться, що це в корзині? Так, це овочі. Звідки вони взялись у нас? З городу. Де ростуть овочі? Правильно, на городі, на грядках, в теплиці, в парнику. А чи знаєте ви, як називається професія людей, які вирощують для нас овочі? Ця професія називається овочівник. Праця овочівників нелегка. Вони піклуються про ґрунт, в який будуть сіяти огородину, потім турбуються про молоді всходи, щоб не було шкідників, бур'яну, щоб було достатньо вологи, сонячного тепла. Наші овочівники зібрали щедрий врожай овочів. Я пропоную вам пограти в гру «Впізнай овоч за описом». Я буду розповідати вам про овоч, а ви уважно слухайте і відгадуйте, що ж це за овоч. Цей овоч росте на городі. Він може бути червоного або жовтого кольору, круглої або овальної форми, на дотик м'який, гладенький, на смак кисло-солодкий. Його можна їсти сирим в салатах або пити сік. Ще готують з нього соуси або консервують і солять на зиму. Відгадали? Помідор. Він довгастий і зелений, соковитий і смачний. Росте він на городі. Його їдять свіжим, солять, консервують, з них ще роблять салати. Так, діти, це огірок. Вона кругла, велика, світло-зеленого кольору, має багато листочків, хрумка, соковита, з неї варять борщ, печуть пиріжки, роблять голубці, їдять сирою і квашеною, тушкованою і смаженою.
Здогадалися? Так, це капуста. А зараз, дітки, я пропоную вам самостійно описати, не називаючи назви овоча. Уявно візьміть із кошика овоч і розповідайте, де він росте, яку має форму, колір, який на дотик, який на смак, в якому вигляді його можна вживати: сирим, вареним, які страви з нього готують. Бажаю вам успіху!